Ізраїльська сторона оголосила про призупинення процесу звільнення полонених палестинців. Про це повідомляє видання The Times of Israel. Таке рішення ухвалили після того, як у мережі з'явилися відеокадри, на яких під час процесу звільнення ізраїльських заручників прихильники Хамасу оточили полонених та штовхали автобуси Червоного Хреста. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу заявив, що це ще один доказ жорстокості терористів Хамасу.
Кількість загиблих у Сумах унаслідок удару шахедами в житловий будинок зросла до восьми людей. Про це повідомили у тамтешній М В А. Зазначається, що аварійно-рятувальні роботи на місці продовжуються. Нагадаю, ціллю ворожого дрона стала десятиповерхівка у спальному районі міста. Окрім восьми загиблих, відомо також про тринадцятьох поранених, серед них дитина, у всіх них різні ступені тяжкості. Госпіталізованих дуже багато, і більше сотні евакуйованих людей було з будинку.
Аварійно-рятувальні роботи у Сумах тривають від опівночі. Надзвичайникам вдалося врятувати чотирьох людей, серед них семирічна дитина, також евакуйовано сто вісімнадцять осіб. Один із рятувальників розповів, що люди буквально зависли над бетонними плитами.